У п'ятиповерхівці в Кривому Розі, куди влучили росіяни, будуть загиблі. Про таке написав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Розбирання завалів все ще триває. Серед тих, хто постраждав, четверо людей під наглядом медиків. В стані середньої важкості ударом зачепило 40 будинків.
І станом на зараз відомо про 12 постраждалих у Кривому Розі. Серед них це двоє дітей. Це 10-річна дівчинка, їй допомогли безпосередньо на місці, а хлопчик 11 років у лікарні в стані середньої тяжкості. Рашисти влучили в п'ятиповерхівку балістикою, зруйновано цілий під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Під завалами можуть бути і люди. На місці ще працюють рятувальники та інші спецслужби. Також розгорнули штаб допомоги і приймають заяви про відшкодування, про пошкоджене майно.
І що? Ось з тої сторони бомба, і все у нас вивалило.
Я дома сидел.
І двері, і окна всі, і все.
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того ни сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, нічого.
Все окна понаружу вылетело, все.
Все повилітало там, однокомнатна квартира повністю.
Поки триває пошуково-рятувальна операція, біля будинку стоять рідні та знайомі людей, які досі можуть бути під завалами. Вони очікують, що рятувальники винесуть їхніх близьких живими.
І одна з тих, хто теж чекає, це пані Ірина. У жінки постраждав син і його дружина з трьома дітьми. А чоловік у момент вибуху був на кухні, тому впав на другий поверх і вижив. Малюків, яких шукають, 10 років, 2,5 та 12 місяців. І більше про все це у відео від Суспільного.
Вони були вдома, так. Син вийшов на кухню, сніданок готовить і залишився живий. Він упав на другий поверх, ну живий, слава Богу, а от жінку його і діток шукають під завалами. Будемо надіятися на Господа, що вони живі, що може десь якось вони впали так, що та ось якраз де спасателі воно зараз там працюють, якраз в його квартирі.
Боже, а як ви дізналися, що це саме тут?
Я почула вибух, я була на праці, почула вибух, почала їм телефонувати, а вони не відповідали. Я одразу приїхала і побачила оце таке.